Доброго ранку, малята! І запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку та художньої літератури.
Дітки, послухайте, будь ласка, уривок вірша, який написала Наталя Забіла. А називається він «Сонячно». Чи добра погода? Спитала Маринка. На синьому небі нема ні хмаринки. Сміхається сонце, усе зацвіло, і ллється у вікна весняне тепло. А люди веселі спішать працювати, копати городи, поля засівати, щоб сил набирались зернинки малі у сонцем зігрітій вологій землі. Скажіть, дітки, а за цим віршиком яке тепло ллється у вікно? Куди поспішають люди? Що вони будуть робити? А зараз послухайте твір Наталі Забіли, який називається «Ясоччина грядка». Ранком сонце лине просто в хату. Промені лягають на поріг. Вийшла Яся дещо так Недавно танув сніг, а тепер росте на гіллі листя.
У садок гуляти.
Горобці веселі цвірінчать, і нової травки гострі списи з-під трави торішньої стирчать. Край паркану, що це роблять діти? Скільки сміху, галасу й турбот. Підійшла Ясюня подивитись. Це ж вони тут скопують город. Сміх і галас. В мене будуть дині, в мене морква, в мене буряки, а в того гарбуз з смачним насінням. І в'юнкий горох, і огірки. А Ясюня ще така маленька, наймолодша між усіх діток. Чорні очка, личко рожевеньке і кругленька вся, як огірок.
Тягне Яся і собі лопатку. Ой, яка ж велика та важка. Буде в мене теж маленька грядка, як усіх дітей із дитсадка. І скопала грядку наша Яся, не відстала від усіх діток. Їй, щоправда, допоміг Михасик, та Роман, та Лесь, та Ігорьок. Ну, мала, яке ж тобі насіння? А мала й не знає, що саджать. Посадить би солодкі дині, що під сонцем, як свинки, лежать, чи червону моркву, чи салату, чи смачні зелені огірки, чи капусту, потім шаткувати, чи горошок, щоб зривати стрючки. Узяла Ясюня по зернятку і буряків, і моркви, і те, і те. Ой, і буде ж у Ясюні грядка, мабуть, краще, ніж усіх дітей. Йде робота радісна і спора, веселіша за найкращу гру, а весняне сонце лізе вгору і пече, і цілує дітвору. Дітки, а тепер запитання за змістом твору. Скажіть, як називається твір Наталі Забіли? Про кого йдеться у творі? Кого побачила Яся? Що робили діти? А що Яся теж захотіла зробити? Хто їй допомагав? Що Яся хотіла посадити? Які будуть у Ясі грядки? Яка робота була у дітей? Молодці! А наше заняття підійшло до завершення. Скажіть, дітки, який ми сьогодні з вами читали твір? Так, твір називається «Ясоччина грядка». А я вам бажаю гарного дня. До побачення!